Господи, які бувають тяжкі долі, яким в житті буває біль та плач, а ми живемо у достатку і на волі, ми маємо більше щастя, ніж невдач. Господи, яка ж буває зранена й побита, знівечена життям людська душа, зневірена, самотня чи розбита, а ми омиті у крові Христа. Господи, як є калік у світі цим багато, які обділені багато чим в житті. Чиясь увага – це для них є свято, чиясь потіха, як бальзам святий. А я ніколи не лишалася самотня, прикута до пустелі в тишині. І хочу я вклонитися сьогодні Тобі, Господь мій, за Твої дари. Я бачила сліпих, глухих і бездомних. Я чула, що вмирають від нужди, що є багато крихти хліба жадних. А ми сьогодні маємо багато у житті. Ми так багато, Господи мій, маємо, що часто забуваємо, це Твоє, це Твоя милість є над нашим краєм. Ми часто думаємо, що це зароблене, моє. Ми весь свій час, усі старання й волю кладемо на добробуту алтар. Та ми не знаємо, що завтра прийде в нашу долю і з чим предстанемо, коли прийде наш Бог і Цар. Я знаю, що ради імені Христа зрікаються багатства, слави й честі, що ложать на алтар святий своє життя, не мають розкоші та мають Бога в серці, уміють жертвувати не раз і не два руки, щоб незрівняно більше в небі мати. І я подумала, а як сьогодні ми не вміємо від мізерного відрікатись, від зайвої копійки в гаманці, від вільної хвилини чи від світу. Пильнуймо, щоб життя наше в кінці не виявилось гірше пустоцвіту. Господи, я дякую Тобі, не знаю я нужди. Я дякую, що маю мир у серці, що я сама ходити можу по землі, що я знаходжуся у Твоїй церкві. Допоможи життя своє Тобі цілком віддать, зректися себе і будь покірній Твоїй волі. Коли на долю, може, стану нарікать, та й пам'ятать, що є багато тяжчі долі.